Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ви пам'ятаєте, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. Ось так Дмитро Корчинський починає кожне своє відео, і знаєте, і мені дуже подобається. Він це говорить виважено, імпозантно, такий чоловік, який з знанням справи підходить до своїх відео, і він увірвався в тренди. Я насолоджуюсь від його відео, коли він особливо говорить цю першу фразу, знаєте, як головнокомандувач, як голова сім'ї, як лідер руху, ну він і є лідер руху, якщо так почитати його біографію, він завжди займається якимись лідерськими функціями, і це дуже круто. Насправді, добре, що на Ютубі україномовному є люди, в кого ми можемо повчитися ось цим лідерським якостям. А я виставляю камеру, і ми з вами починаємо говорити про те, що сьогодні у нас на Ютубі буде. Ми сьогодні будемо з вами говорити про те, що, ну, відповідати на ваші коментарі. І я люблю це робити, особливо коли тема стосується чогось такого тонкого, що ми можемо з вами докопатися до якихось таких тонких глибин істин, які можуть допомогти вам наладити стосунки між вашими партнерами, ну, між чоловіком і жінкою, між жінкою, двома її коханцями, або між чоловіком і двома коханками. Ну, нікому не рекомендую, звичайно, <laughs> такий образ життя, але буває у нас всяке. Ми не можемо викинути слова з цієї пісні. Отож, нагадаю вам, що якщо ви хочете підтримати канал, у нас вже є в описі е, і PayPal, і пряма спонсорська допомога через YouTube. Будь ласка, хто буде першим спонсором, я навіть придумаю вам якийсь бонус. Ще не знаю який, але спонсорів поки там ще не було. Тому давайте будемо починати. Отож, двадцять років люди прожили в шлюбі, і чоловік з Збройних сил України, ЗСУшник, пішов від дружини кудись до коханки, яка на двадцять років молодша. Символічно двадцять двадцять. Дівчині двадцять дев'ять років, йому сорок дев'ять років. Отож, цей коментар мене викликав дуже велику цікавість, тому що таких історій насправді дуже багато. І якщо ви маєте змогу, напишіть, будь ласка, коментар, якщо у вас схожа історія або ваших друзів. А також поставте вподобайку цьому відео, це теж допоможе просуванню каналу. Давайте ми розберемо цей коментар і попробуємо з вами зрозуміти, що не все так однозначно. Ми можемо, звичайно, прогнозувати, що сім'я там жила якось спочатку щасливо, потім у них були періоди різні. Це все, звичайно, можна. Але ми можемо піти від зворотнього. А що якщо, якщо раптом людина, яка була поруч з цим чоловіком, це не є його людина, це не є його дружина по... Ну, вона по документам дружина, а по факту вони були не зовсім щасливі. Так? І, ем, знаєте, от задача кожного з нас із великої кількості людей знайти ту єдину людину, того партнера, який буде е, вам у всьому підходити, який просто не буде вас напрягати, який просто ви на нього дивитесь, і ви зможете зрозуміти, що без цієї людини, яка б вона не була, який би він не був, я не зможу прожити. На жаль, ті шлюби, які починаються ще коли нам від двадцяти до тридцяти, дев'яносто п'ять відсотків вони не такі. Ми думаємо там різними місцями. То бабуся мами на нас насіли, що ми мусимо виходити заміж. Потім ми якийсь час терпимо того, за кого ми вийшли заміж. Знаєте, так виходить, як бабусі і мами, особливо на Галичині, говорять, Бог велів і нам терпів, ем, хто терпен, той спасен. Знаєте, є такі фрази. Я ніколи їх не розумів, але дівчат цьому навчають з ранніх років. Ще й церква. По великому рахунку, це те, що полюбляє Дмитро Корчинський, якого я згадував на початку. Хороший ютубер, чесно, якщо вам виб'є, будь ласка, подивіться. А мені треба новий штатив. До речі, якщо хочете підтримати мене, щоб я купив новий штатив, можете <laughs> зробити це на PayPal. І я це зроблю. Не подумайте, що я м- потребую якоїсь грошової підтримки, просто банально хочеться перевірити навіть, як ці сервіси працюють. Отож, у кожного блогера є вони, а в мене немає. Я мушу бути в тренді. Навіть Дмитро Корчинський в тренді, а я не в тренді. Тому давайте будемо йти крок за кроком до цього тренду. Отож, ми можемо припустити, що ця людина – це не зовсім та людина, яка мала бути. Вона випадкова мати його дітей. Вона випадкова особа, яка сказала в свій час: так, я стану твоєю дружиною, ми будемо з тобою разом, оце от все. І по факту пшик. двадцять років пройшло, людина просто знайшла свою людину і пішла до двадцятидев'ятирічної манюнічки. Знову ж таки, а ця манюнічка – це взагалі феномен, тому що зустрічатись з військовим – це неабияка справа. Це великі нерви, це переживання, що з ним і як він. Бути дівчиною військової може, військового може далеко не кожна. Припускаю, що ця особистість може бути доволі сильною, і вона, можливо, знайшла теж свого справжнього коханого мужчину.
Дай Бог їм здоров'я, дай Бог, щоб у них все склалося. Переживати, звичайно, дівчині, яка м, залишилась без чоловіка і з яким прожила двадцять років, не потрібно. Тому що якщо ви підете від зворотнього, якщо це була не ваша людина, вам просто із семи мільярдів людей треба знайти свою. Слава Богу, сьогоднішня ера інтернету це дозволяє. Ви можете просто зайти на сайт знайомств, в Фейсбуці виставити сторіс. Я впевнений, що в більшості з вас, дівчата, якщо дивляться зараз дівчата, жіночки, у вас і так уваги стільки на вулиці, на роботі, в соціальних мережах, що це просто ви нею не користуєтесь. Саме тому якась депресія, якісь там думки, а що я тепер буду робити, заполонили ваші, ваші мізки, і ви думаєте, що все, на цьому моє життя обривається. Насправді, на цьому ваше життя тільки починається. Я хочу закликати всіх, якщо ви опинились на стадії розлучення, доведіть цю справу до завершення логічного, щоб кожен з вас почав нову дорогу, новий шлях. І цим самим вибрав собі оцей хороший новий чистий листок, з якого ви можете почати свою історію. Спочатку знайти свою людину, сходити на побачення і бути з ним разом. Це прекрасно. Друзі, я бажаю вам хорошого вечора, дякую за перегляд і пам'ятайте, що берегти себе – це саме головне. Бережіть себе. Побачимось завтра.